Усі городники знають, наскільки корисна селера, і черешкова, і коренева, і листова. Але не всі її можуть виростити, особливо кореневу. Вона все-таки деякі має, можна сказати, секрети. Треба практика, щоб неї виростити. Селера має довгий період, вегетаційний період, тому неї треба рано обов'язково висівати в розсаду. Я це роблю кінець лютого. Далі неї треба вчасно висадити у ґрунт, кінець квітня. Це вже вона має в нас рости. Потрібно вчасно поливати, щоб вона не пов'яла. Ну і, звичайно, підкормлювати. Дуже боїться, до речі, от коли неї в жару не полити, і вона може потім зупинитися в рості. Щоб вона була така гарна і корені були великі і смачні, на даний час обов'язково потрібно обірвати лишнє листя, тоді вона набирає краще, ростуть корені. Це дуже просто робити. Я за сезон це роблю чотири-п'ять разів. Не треба там дуже багато зараз обривати. Там чотири-п'ять листочків. Я цей рік навіть трошки запізнилася. Ми перший рік зробили крапельний полив, і вона в мене так дуже швидко виросла, і дуже багато зазвичай листя в мене так не було. Листочки ці, ми молоденькі, вже можна їх приміняти в кулінарії, додати, коли ми там щось тушкуємо. А старі вже листочки ми використовуємо у компост. А зазвичай я можу обійтися без моркви на кухні, а от без селери ну ніяк. В мене при кожному, що я готую, я завжди додаю селеру.